Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Зараз не час вести перемовини з Путіним, а Україні вкрай потрібен новий контрнаступ. Журналісти американського журналу Foreign Policy разом із відомим в США експертом проаналізували, коли та чим закінчиться війна, які три сценарії можуть чекати на Україну вже в найближчі роки, на які ризики має вже незабаром піти Україна та чому в США хочуть новий контрнаступ зе ес у. Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Україна на роздоріжжі. Відомий американський міжнародний експерт, директор стратегічної програми в Defense Priorities, почесний професор міського коледжу Нью-Йорка і старший науковий співробітник Колумбійського університету Раджан Менон зробив гучний прогноз щодо війни в Україні. На його переконання, наразі існує три сценарії закінчення війни в Україні. Розглянемо кожний з них окремо. Росія все ще може досягти суттєвих успіхів на фронті, переломити зе ес у і поставити Україні ультиматум. Тоді Путін точно висуне кілька вимог, серед них найважливіші – залишити за ер еф захоплені українські території, а також повернути решту території України у свою орбіту впливу. Про повну окупацію навряд чи йдеться, проте тоді Україна ризикує перетворитися на Білорусь, країну без власної позиції, боєздатної армії та суверенітету. Щоб переконати світ реалізувати саме цей сценарій, Путін активно просуває власний мир і, на жаль, знаходить поодиноких однодумців навіть в західному світі. Прихильники угоди з Путіним, здається, впевнені, що можуть передбачити розв'язку війни. Перемога Росії, скажімо, контроль над Донбасом, Херсоном і Запоріжжям і підпорядкування України. Проте такі вірні твердження не мають доказової бази. Ніхто не може бути впевнений, чим закінчиться ця війна, і прогнозисти повинні бути скромнішими, враховуючи, що майже всі прогнози досі виявилися невірними. І тут експерт робить важливе зауваження. Подібні прогнози хоч і не можна виключати, але вони ще не справджувались за цю війну. Всі пам'ятають, як на Заході на повному серйозі обговорювали Київ за три дні. Але ж Україна обороняється і доволі успішно. Скептики в США та Європі волають, що зе ес у не мають шансу. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік втратили Авдіївку, рашисти мають успіхи на Донбасі. Але це лише напівправда, каже експерт. Все це трапилося за умови величезної переваги ворога в артилерії та боєприпасах через затримку допомоги США. Як тільки Конгрес нарешті погодив шістдесят один мільярд допомоги Україні, ситуація на фронті вирівнялась, а тепер зе ес у завдають шалених втрат ворогові по всьому фронті. Найяскравіша статистика на Харківщині, куди рашисти поперли десятого травня. Ви лише подивіться на ці дані. За травень Росія втратила більш ніж тридцять вісім тисяч бійців мертвими і пораненими. А це майже на десять тисяч більше, ніж у грудні двадцять третього або ж у лютому двадцять четвертого в дні найбільш запеклих боїв за Авдіївку. Такими темпами ворог не просто видихнеться, йому буде потрібна нова мобілізація. Та сама ситуація із технікою. Рашисти нетерпляче кидають у м'ясні штурми все нові і нові сили, досягаючи лише малих тактичних цілей або взагалі не маючи успіху. Раджан Менон вважає, що багато хто в світі лише звертає увагу на проблеми України – мобілізацію, нестачу зброї, П П О, далекобійних засобів ураження тощо, але ніби взагалі не враховує те, що втратила і продовжує втрачати Р Ф. Експерт переконаний, іти на путінський мир не можна, бо це лише блеф. Заклики до мирних переговорів мають ще один недолік. Вони перераховують проблеми, з якими зіткаються українські збройні сили. Є багато на що вказати, але вони опускають будь-яку згадку про російські втрати. Геолокаційні дані показують, що Росія втратила майже шістнадцять тисяч одиниць техніки, у тому числі понад три тисячі танків, а також понад п'ять тисяч БТРів та Б М П. Крім того, третина кораблів і підводних човнів Чорноморського флоту була пошкоджена або знищена. Було багато дискусій про кількість жертв у цій війні. За даними Міністерства оборони Великобританії, загальна кількість загиблих і поранених військових Росії складає чотириста шістдесят п'ять тисяч. Але навіть якщо справжня кількість становить лише одну третину від цього, втрати Росії проти набагато слабшого супротивника все одно залишаються значними. Чи випливає з цього, що в Україні немає серйозних проблем і вона обов'язково переможе? Ні і ні. Однак це означає, що впевнені лінійні прогнози, які стверджують, що Росія перетворилася на джагернаут і що, отже, Україні незабаром слід шукати миру, є сумнівними. До того ж, чому хтось взагалі припускає, що Путін хоче миру, справедливо запитує експерт. У двадцять четвертому році оборонний бюджет Р Ф зріс на сімдесят відсотків, а витрати на оборонку сягнули майже сім відсотків В В П країни. Це не дії лідера, який прагне до переговорів. Другий сценарій війни найбільш сприятливий для України, але вимагає від Києва жорстких рішень та активних дій. Щоб утримати фокус на собі з боку Заходу і далі отримувати військову допомогу, Україні потрібні перемоги. Києву треба задуматися про новий контрнаступ. Було б нерозумно поспішати з переговорами, перш ніж побачити, яку зміну матиме введення додаткової зброї, чи зможе російська армія підтримувати поточний темп, коли Україна матиме більше вогневої потужності, і наскільки успішним виявиться план України. Якщо Україна, підкріплена додатковими військами та озброєнням, відіб'є більше території, навіть якщо здобутки будуть значно меншими за амбітні цілі Зеленського, і Путін зрозуміє, що його армія не зможе досягти Додаткових здобутків Україна матиме більше важелів впливу, ніж вона має зараз для формування політичного врегулювання. Є й інший сценарій, так би мовити, не вашим, не нашим. Якщо Україні не вдасться вибити ворога за кордон або ж відбити частину окупованої землі і поставити Путіна під загрозу втратити ще більше, а Росія так і не зможе прорвати оборону Зе Ес У, сторонам доведеться домовлятися. Війна заходить у глухий кут, з якого обидва супротивники вважають, що неможливо вийти, але Путін має достатньо важелів впливу, щоб забезпечити нейтралітет України. Київ використовує власну переговорну силу, щоб наполягати на збройному нейтралітеті, який би дав йому свободу тренувати свої збройні сили в західних країнах, оснащувати свою армію західною зброєю і таким чином залишатися поза сферою впливу Росії. Хоча інші сценарії, звичайно, можливі, ці за винятком першого мають спільну рису. Вони вимагають, щоб Україна зміцнила свою переговорну силу, припинивши російський імпульс, розгорнувши власний контрнаступ і повернувши собі більше території. Для цього потрібен час, який Україна зараз має. Західне озброєння тільки почало надходити на фронт, і його обсяги збільшаться найближчими місяцями. Росія і Україна можуть з часом провести переговори про політичне врегулювання, але зараз не час їх починати. А як думаєте ви, який з цих трьох сценаріїв найбільш вірогідний? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спокійного вам дня і до зустрічі!